Екскурсія. Хто каже, що 100 тисяч легкі гроші. Отам сплю я, тут Роман Великолепний, тут Колдун, а там Каливан. От, оце я. А оце так, яка зараз погода. Тому, любі друзі, хто каже, що 100 тисяч це легкі гроші, велком. У нас тут є раз вільне місце і два вільне місце. Всіх запрошую.
Командир, який підбадьорює цілий підрозділ, Олександр Агарков з Донеччини боронить рідну землю від російського окупанта з 2014 року. Про свою службу військовий говорить: «Хто як не ми, це обов'язок кожного чоловіка». Про бойовий дух та вміння знаходити час для гумору на передовій у програмі «Захисники».
Сьогодні з нами у програмі «Захисники» Олександр Агарков, який сьогодні захищає нашу країну від російських окупантів. Вітаю вас.
Добрий ранок.
Пане Олександре, розкажіть про себе, чим ви займалися до 2014 року та до повномасштабного російського вторгнення.
Про себе. До 2014 року я працював на будівництві, спочатку помічником промислового альпініста, потім вже безпосередньо промисловим альпіністом. А потім почалась війна, і в Донецьку, звісно ж, працювати був не варіант. До 24-го, трошки я пройшов деяке навчання, і ми писали скрипти для ігор. Тобто, скажімо так, більш-менш в IT-сфері, тобто не важкі, тому що не довчився, але таким чином заробляв собі на життя.
Нічого. Дуже цікава у вас історія. А зараз от ви взагалі є командиром одного з підрозділів Донецької окремої бригади сил тероборони ЗСУ. Розкажіть, яке завдання є зараз для вас найголовнішим і чому ви взагалі вирішили поєднати своє життя з військовою справою?
Ну, найголовніше завдання, звісно ж, вижить, а саме завдання від керівництва – це стримувати натиски збройних формувань Російської Федерації. Тобто стоїмо, тримаємось, виявляємо, ну і в такому плані. Чому вирішив приєднатись? Ну, мабуть, як будь-який здоровий нормальний чоловік, як будь-який нормальний українець, це, ну, Будь-який нормальний чоловік це повинен зробити, тому що якщо не ми, то хто? Хто зробить за нас цю роботу? Хто буде замість нас, вибачте, виганяти окупантів з нашого дому? Ніхто. Тому це було свідоме рішення, якось так.
Розкажіть, от в 2014 році ви пішли от боронити рідну землю в лавах сил ССО. А як взагалі прийшло рішення і якими подіями був позначений ваш бойовий шлях? Тобто з чого ви починали? Розкажіть про ці перші роки, коли ви лише стали на захист держави.
Ну, по-перше, в 2014 році ще взагалі у нас не було ЦСО. Цей підрозділ, в котрому я проходив службу, він трошки по-іншому відносився до іншої, скажімо так, структури. Це вже до ЦСО він почав відноситись після ребрендінгу армії, після 16-го року. Чому став на захист батьківщини? Ну, тому що я народився в Україні, я виріс в Україні, і після подій Майдану, ну, тобто, коли я побачив, що моїх однолітків луплять палицями, да, я прекрасно зрозумів, що мене може спіткати така сама доля. І коли почались події безпосередньо в Донецьку, в котрому я жив, в котрому я працював, я зрозумів, що треба щось міняти, треба все ж таки ставати на захист безпосередньо нашої країни, тому що інакше буде дуже невесело. Повторювати долю тих, кого забили, вбили, я не хотів, і треба було вчитись, треба було ставати, скажімо так, вдосконалюватись, тому тільки до Збройних сил. А взагалі свій бойовий шлях я розпочав не в Збройних силах, а в одному з добровольчих батальйонів. Це літо 14-го року, так. В якому, не скажу, це така таємниця.
Добре, не будемо розкривати вашу військову таємницю. Дякую вам за відповідь. І розкажіть тепер про початок повномасштабного вторгнення. Як для вас розпочався цей найстрашніший день для всіх українців, 24 лютого? Яким було ваше перше рішення?
Як розпочався, десь дня за два, да, 22 числа ми зі своїм, ну, з моїм побратимом також спілкувалися відеозв'язком, і він, типу, ну, ти, говорить, розумієш, що щось буде? Я говорю, ну, да, ну, буде і буде. У мене, говорю, комплектація вся є, тобто амуніція вся є, треба буде, говорю, піднімемось, підемо, ну, тобто, не проблема. І 24-го о 5 ранку він мені дзвонить, каже, почалось. І о 6:20 я вже був у військкоматі, але тоді була повна нерозберіха, ніхто не розумів, що відбувається, військкомати палили документи, і 24-го нас ніхто нікуди не взяв. А вже безпосередньо 25-го ми потрапили туди, куди потрапили.
От розкажіть, як ваша сім'я взагалі поставилася до рішення вступити на військову службу? І от раніше ви розповідали, що у вас були певні поранення, якісь проблеми, пов'язані зі здоров'ям, які сталися безпосередньо під час проходження військової служби. Розкажіть про це.
Ну, сім'я, дружина, звісно ж, як і будь-яка нормальна дружина, в сльози, нікуди не пущу, ай-яй-яй. Але 25-го вже, коли ми збирались їхати безпосередньо в частину, вона сказала: да, я тебе розумію, це твій вибір, це твій шлях, і, ну, це твоє. Ти цим жив, ти всі ці роки займався, їздив, ну, це твоє. Так, були поранення, тільки це, ну, по факту виявляється легкий 300-й, тобто нічого такого страшного. І в 15-му році була також контузія, як і в цьому році, середньої тяжкості. Нічого, все вилікували, все нормально, живий, здоровий, бігаю, все буде добре.
Головне, щоб всі були здорові, наші бійці. Зокрема, от і зараз з нашої розмови я розумію, що вам досить легко вдається тримати ось такий позитивний настрій і підбадьорювати. Ви часто про вас кажуть, що ви підбадьорюєте бойовий дух своїм побратимам, підлеглим, своїм колегам. Як вам це вдається у цей непростий час?
А все дуже легко. Тобто, по-перше, для того, щоб підбадьорювати людей, ти повинен знати як командир історію кожного з бійців. В плані чого історію? Чим він жив до, хто він був. Тобто, розумієте, командир – це досить гарний і серйозний психолог. І я на правах командира, я повинен знати про кожного, у кого там дитина хворіє, щоб його якось там підтримати, у когось щось. І на фоні цього, тобто, все можна перевести в жарт, все можна перевести так, навіть коли вони там сидять під обстрілами, я сиджу разом з ними, тобто є там деякі відоси, да, як ми там знімали, коли було невесело. Все треба привести в жарт, якісь там смішну історію розповісти, або вони починають розповідати, і ти це підтримуєш, ти це розвиваєш, і просто, тобто гумор на війні, він зводить оцей от почуття страха, він трошки зводить на нівець, і це досить сильно допомагає. Да, я розумію, що багато хто з хлопців кажуть, ти задовбав, скільки можна ржати, там, скільки можна приколюватись. Ну, я по-іншому не вмію, я так звик, і це я. Тому що, ну так правильно, так, а чого сидіти завжди унилим? Ну, це ж нічого не міняє. Я прекрасно розумію, що там є і поранені, є і двохсоті, але на цьому ж твоє безпосереднє життя не закінчилось. Всіх героїв треба пам'ятати.
Пане Олександре, розкажіть, що справило на вас найбільше враження під час війни і які події від початку повномасштабного вторгнення були найтяжчими та найважчими?
Ну, мабуть, найтяжчими та найважчими були події безпосередньо от перші 2 тижні. Тобто ніхто не розумів, що відбувається, всі чогось боялись, і хлопці були розгублені. По-перше, поприходило багато хлопців, котрі взагалі не мали ніякої підготовки. І з ними ніякої підготовки ніхто не проводив. От в чому біда. І оце було саме найтяжче, тобто організувати людей. Які події справили велике враження? Ну, коли по вам тиждень криють більше тисячі прильотів, а вам в рацію кажуть, та у вас все нормально, ми птічку піднімали, нічого там такого нема. І це мене так досить сильно вразило, типу, ми ж ніби відійшли від цих радянських стандартів, а тут оця радянщина знову повертається. І ти на це дивишся, от тут трошки бойовий дух, скажімо так, впав, і саме це і справило досить негативне враження. Да.
Олександре, ви якось сказали, що, от, цитую вашу фразу, українці ніколи не втомляться захищати свою рідну землю від ворога. Розкажіть, що, на вашу думку, є сьогодні основою патріотизму наших захисників та захисниць?
На даний час те, що я бачу, чому навіть не так, не основа патріотизму, основа бажання жити краще, жити краще в нашій Україні. Тобто люди побачили різницю між руським міром і Україною. А люди побачили, що все ж таки в незалежній Україні ми жили добре, а те, що роблять ці потвори, ну, це взагалі не добре. І це і рухає людей, це дійсно рухає людей досить сильно, тому що люди розуміють, до чого їм прагнути. Люди розуміють, що там болото, тут добре. І навіть це не скільки там в більшості патріотизм, це здоровий глузд, а вже потім патріотизм. І ну, якось так. Це
Дякую вам за відповідь. Давайте тепер таке питання. От ви сказали, що раніше альпінізмом займалися. Чи зараз ви займаєтесь спортом і які у вас є спортивні здобутки?
зараз спортом займаюся, як то кажуть, так, чисто для підтримання штанів, тобто для підтримання форми, тому що все ж таки амуніція важить не 2 кілограми, і з цим всім доводиться бігати, лазити і в такому плані. До цього я, в принципі, до війни я займався контактними видами спорту, особливих досягнень не мав, тобто займався в основному чисто для себе, тому що я вважаю, що кожен хлопець, кожен чоловік має стояти за себе, за свою сім'ю, вміти, скажімо так, за себе постояти і в певний час виконати свої навички, коли потрібно.
Давайте тепер поговоримо про бойові досягнення ваші як командира ваші як командира та підрозділу, який ви очолюєте. От нещодавно бачила на вашій сторінці у Facebook, Єгор Фірсов написав про вас один з своїх постів. Розкажіть про ваше знайомство і зустріч, яка відбулася.
Знайомство було дуже таке спонтанне, як то кажуть. Тобто мені по рації передали, що до нас їдуть гості. Ну, ми зустріли, ну, хлопчина. Я взагалі до цього, в принципі, його не знав. Я якось, ну, не цікавився таким життям, хто там, що там, де. Ну, хлопчина, ну, показав я йому нашу спешку, тобто дивись, отут так, отут так. Ну, політало там трошки по нам. У нього було велике здивування, типу, як ми до цього всього просто відносимось. Типу, як? Як ви це робите? Ну, якось так. І з приводу бойових досягнень підрозділу, тобто за своїх хлопців я дуже сильно гордий, вони прийняли бій 31 липня, бій був досить серйозний, і на той час мене вже не було, я вже поїхав в шпиталь. Тобто, по факту, хлопці прийняли бій без командирів взагалі. І вийшли переможцями. Тому, в принципі, мені більше додати нема що. Я за них дуже гордий, я за них дуже радий, вони дійсно молодці. Тобто все, що я їм розказував, показував, вони все нормально прийняли. Молодці.
Дякую вам за відповідь. Ще в одному з інтерв'ю, Олександре, ви розповіли, що за час війни навчилися давати на горіхи і вагнерівцям, і бурятам. Розкажіть про цей бойовий досвід, як взагалі це відбувалося?
Ну, з приводу бурятів це ще було там 14-15 рік, коли вони навіть не знали, що таке тірікони, да? Їм там казали, відходьте за тірікони, вони аж що це? І це то так досить сильно дивувало, тому що, ну, у нас в Україні всі знають, що таке тірікони, і коли нам розказували, їх там нет, ну, вони там є. А вагнерівці, от якраз хлопці 31-го і поклали, тобто на двох ВОПах лишалось 28 людей, а вони поклали двохсотими більше 25. Вагнерівців, там ще у них є така приватна військова компанія «Ліга», якщо я не помиляюсь. Тому якось так. А що? Вони також люди, там спрацював наш певний план, котрий я розробляв, тобто вони зайшли, отримали, вийшли, знову отримали і відтягнулись. Ну, а потім заказали знову ж, як вони люблять артилерію, і артилерія вже працювала по повній. Хоча у нас лише троє трьохсотих, да, один важкий, а двоє легких по факту хлопці вже повернулись вже на передовій. Тому я вважаю, що це, скажімо так, великий здобуток.
Пане Олександре, розкажіть, чи змінилося сильно коло ваших друзів від початку повномасштабного вторгнення або взагалі, коли ви почали свою військову службу? Чи були люди, які просто зникли з вашого життя або навпаки з'явилися нові товариші, яким ви довіряєте?
Ну, це з початку 2014 року, так, коло друзів взагалі помінялось, тобто для більшості я став там бандеревцем, фашистом, як вони люблять оці наративи росіянських ЗМІ. От. А загалом після 24-го коло друзів не помінялось, тобто побратими як були, так і є. Чи тут нових друзів? Так, в підрозділі нові друзі, нові знайомі, це люди взагалі з різних світів, але тобто вони мене вважають своїм другом, я їх вважаю своїм другом. Також у нас, на жаль, загинув командир роти, і я його також вважав своїм другом, це золота людина була, тобто, якщо так, нові друзі з'явилися. На щастя.
Пане Олександре, а чи довелося переосмислити ставлення до росіян за умов війни, зокрема й до мешканців тих окупованих територій, які от вже, Донецьк, Луганськ, які вже тривалий час в окупації знаходяться?
А до росіян ставлення у мене помінялось якраз от з початку 2014 року, тобто коли нам з дитинства, в принципі, мені, да я думаю, як і всім, да, казали про те, що ми там браття, ми там брати в такому плані, і коли ці брати прийшли і почали знищувати мою рідну Донеччину, в принципі, да, тобто мій рідний Донецьк, в котрому я прожив 4 роки на той момент, у мене ставлення помінялось, тобто, по-перше, я ніколи їх не вважав братами, по-друге, це взагалі не люди. Це з приводу людей, котрі лишились в окупації, та, звісно, там можна розділити на ждунов і людей, котрі оце, мені все одно, аби тільки не було війни. І от ті, от, котрі аби не було війни, у мене до них ставлення не помінялось, тому що, ну, це люди, котрим в більшості дорожче своє життя, ніж те, що відбувається. Їм все одно де і як жити. І тут велика проблема в тому, що їх можна було назад інтегрувати в Україну, але цим просто не займалась наша влада.
Давайте наостанок поговоримо про більш позитивне, про наше майбутнє. От розкажіть, ви як мешканець Донеччини, після нашої перемоги, чи буде на Донеччині все інакше? І що може змінитися, на вашу думку?
Все інакше в будь-якому випадку буде, тому що багато хлопців це, тобто, прийшли у військо, це з різних взагалі професій, з різних, скажімо так, слоїв суспільства, і вони прийшли захищати Україну, і тепер просто уявіть, коли це все закінчиться, як вони, ну, скажімо так, будуть рвати все те, що не відповідає дійсності, що це там не Україна і щось в такому плані. Тобто вони будуть змінювати. Якщо, припустимо, до 24 числа ці люди, ну, знову ж, моя хата з краю була, да, то зараз вони будуть змінювати суспільство, вони будуть змінювати владу в якому плані, тобто контролювати владу. Вони будуть контролювати виплати, там якісь там, не знаю, на відновлення Донеччини, там, Луганщини, без різниці. І це дійсно будуть великі зміни. Другу частину питання нагадайте, будь ласка.
А що саме, окрім людей, що може змінитися на Донеччині?
Я так думаю, сюди знову ж повернеться великий бізнес, і Донеччину, в принципі, будуть розвивати як економічно, так і культурно. Тобто будуть проводитись багато заходів саме для того, щоб інтегрувати те суспільство, котре було в окупації, до українського життя. Тобто не будуть проводитись ті заходи для того, щоб показати, що все ж таки, ну, Україна розвивається, а ми розвиваємось і давайте рухатись разом вперед.
Пане Олександре, а яка ваша найзаповітніша мрія, звісно, окрім нашої перемоги?
Стати генералом. Поганий той солдат, котрий не хоче стати генералом. Ні, дійсно, я планую, тобто документи вже на вступ подав, я планую отримати офіцерське звання і в подальшому я планую лишатись в армії для того, щоб змінювати нашу армію. Тому що, ну, є багато проблем, котрі треба дійсно змінювати. І, як казав мій перший командир, найкращий генерал той, хто пройшов шлях від солдата. Тому це така, скажімо так, мрія поки що номер один, але це і мрія, і ціль.
Будемо сподіватися, що через певний проміжок часу будемо брати у вас інтерв'ю вже як у генерала.
Ну, <laughs> через певний.
Поговоримо про цей шлях із вами тоді.
Та.
А що взагалі вам надає от сили і наснаги в військовій службі, що от ви кажете, у вас є ціль стати генералом, а що вас мотивує продовжувати далі цей шлях?
Мотивує те, що я хочу змінити все. Тобто я хочу, щоб все ж таки в нашій армії багато що прибралось. А мотивують, по-перше, багато хлопців, котрі також були не військовими, припустимо, до 24 числа, але зараз я чую від них, що ми хочемо лишатись в армії, тому що не те, що там це прикольно, це війна, тому що вони прекрасно розуміють, що тут вони, можливо, потрібніші. Тобто тут вони здобули якісь нові навички, і вони хочуть ці навички використовувати безпосередньо в дії.
І це дійсно мотивує, коли ти бачиш, як на тебе дивляться хлопці і кажуть, типа, ну, саме найпростіше мотивує, коли тобі кажуть, що самий молодий на фотографії, але командир. І це мотивує, тому що ти розумієш, що ти можеш щось робити. У тебе є досвід, котрий ти можеш передавати людям. І це такий маленький моторчик, котрий мене рухає. Звісно ж, також мотивує дружина, котра каже, ну, це твій шлях, ти цим займаєшся, скажімо так, давно, ти цим живеш, тому займайся, я тільки рада, буду тільки поряд.
Дуже дякую вам за відповіді на наші питання, що поділилися тим, яка нині у вас військова служба, і впевнена, що цим інтерв'ю ви підбадьорили і українців звичайних, які в тилу знаходяться, і тих, хто на фронті.
Весела.
Дякую.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.